Good afternoon, everyone. добрий день усі Вітаємо вас на прес-конференції. на початку прем'єр-міністр Люте та президент Зеленський зроблять промову, а потім буде можливість для декількох запитань. Я надаю мікрофон прем'єр-міністру. Дякую, президент Зеленський, дорогий Володимир. Вітаємо вас знову в неделантах. Радий завжди з вами спілкуватися. Зазвичай ми це робимо телефоном, але інколи нам випадає нагода робити це наживо, а, і це завжди цінно, будь то у Києві, Брюсселі чи в Газі. А, сьогоднішня зустріч тут в аеропорті Енхо. Не є винятком. Саме сюди прибули останки тіл жертв рейсу mh 17, коли вони прибули до нашої країни. І для Нідерландів. Той день був найболючішим нагадуванням того, що мир, свобода та справедливість не можна сприймати за належне. Вони вимагають постійної роботи та відданості. І хоча не можна порівнювати нашу ситуацію з вашою, Україна розуміє цю істину краще ніж будь-хто кожного дня. Українці борються за мир, свободу та справедливість у власній країні. І за останні дні ми знов стали свідками брутальних атак, які призвели до жертв серед цивільного населення. Ця війна відбуває на землі, на українській землі, але це не є боротьба лише України. Наші цінності також поставлені на карту. І це спільна думка багатьох, як показує величезна міжнародна підтримка України. І сьогодні ми робимо ще один крок далі. У травні Нідерланди оголосили, що ми будемо навчати українських військових для розгортання літаки, літаків F-16, бойових літаків F-16. Але всі розуміють, що неможливо проводити навчання, якщо немає літаків. Іншими словами для навчання на літаках. Потрібна доставка літаків, і сьогодні ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія зобов'язуються передати літаки F-16 Україні та українським повітряним силам у тоді, коли виконані будуть виконані умови для такої передачі. Це наступний крок в нашої підтримки України, і це довгостроковий крок. І я гордий оголосити, що сьогодні ми також розпочали перемовини, що. Щодо двостороннього меморандуму, щодо довгострокового внеску Нідерландів у контексті декларації безпеки Великої Сімки, яка була прийнята в вільнюсі, ми будемо підтримувати Україну стільки скільки потрібно, Володимиро. Останнього разу, коли ви тут були, нідерланди відзначали вшановували пам'ять тих, хто загинув у другій світовій війні, так Тих е, голландських військових, які привели, при, при принесли е, свою найвищу жертву, е, у четвер Україна відзначає День Незалежності, і це зазвичай день святкування. Але цього року він знов затьмарений війною. І хоча святковий День Незалежності може бути віддаленим е, може здаватися віддаленою перспективою для України, але е, для України Ських людей він вже вкорінився е, у ДНК. Е, кожного дня ваші хоробрі воїни борються за те, щоб повернути та утримати території власної країни е, за підтримку українського народу, і це підкреслює те скільки е, варто боротися за незалежність не тільки коли не лише тоді, коли її загрожує е, вона під загрозою. І сьогодні Украї... широка К. Коаліція підтримує Україну, зобов'язуючися передати f 16 Ми наголошуємо це ще раз гучно та чітко. І я вас запевнюю, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну в майбутньому так, як потрібно, і стільки скільки потрібно до того дня, коли кожен день в Україні буде днем незалежності. Дуже дякую тобі сомачмарк. Марк so so дуже дякую, марку, пане прем'єр-міністр. А присутні шановна команда, марка, шановні журналісти. я радий сьогодні бути в Нідерландах, ради, тому що цей візит і наші з Марком домовленості додають сили нам усім в захисті свободи та міжнародного права. Іноді так буває, що зустрічі лідерів, перемовини, заяви після переговорів просто частина знаєте, такої політичної рутини, щось буденне і не завжди важливе. Але наші сьогодні переговори буквально кожна. Кожна розмова та зустріч з Марком завжди не рутина, завжди не щось буденне, і, і це завжди дуже, дуже важливо. Я дякую, Марку, тобі за це дуже а, дякую, що у нас з тобою завжди є результат для наших держав і для України, і для Нідерландів. Сьогодні ми говорили про кілька речей. Перше, важливо, дуже важливо, що лідерство Нідерландів допомагає. Глобальним зусиллям заради формули миру щотижня. Ми додаємо дипломатичні а, команди нові країни до спільної глобальної роботи. На сьогодні 63 держави на рівні послів вже приєднались. Нідерланди серед перших Нідерланди знов серед лідерів. І сьогодні ми говорили про цю роботу, коли ми всі разом відновимо після. А, Відномомо після російської агресії повну силу міжнародного права та статуту ООН. У цьому результаті буде значна заслуга вашої держави і лідерства Нідерландів. Друге, звичайно, ми обговорили ситуацію на полі бою, захист від російського терору. Лише вчора і лише один російський удар ракетою по центральній площі нашого міста. Чернігів забрав життя семи людей, серед них маленької дитини їй було. Всього їй було шість років і були поранені 148 людей, і серед них 15 дітей. Усім вже ж надана необхідна допомога, але уявіть, скільки у цього було таких, таких чи подібних ударів по, просто по, по звичайним людям по цивільному населенню. За час від 24 лютого минулого року, коли почалось вторгнення повномасштабне Російської Федерації. Агресор використав проти України вже більше 6,5 тисяч ракет та більше 3,5 тисяч ударних дронів, зокрема іранських дронів шахедів. Абсолютна більшість з них саме по цивільним об'єктам, а не по військовим. І коли є така загроза життю, коли кожен прояв підтримки він надзвичайно надзвичайно важливий. Я а лідерство у підтримці і особливо в підтримці. Протиповітряної оборони, реально змінює історію, бо рятує тисячі людей, рятує цілі міста. Багато в чому рятує всю країну. Я дякую тобі, Марк. Я дякую Нідерландам, я дякую людям, Нідерландів, за лідерство. В підтримці України, за лідерство в коаліції патріотів і за кожну надану пускову установку та ракети для протиповітряної оборони, і не тільки для патріотів, це правда, і для нас. А всім це все всі ці деталі, повірте, для нас вони дуже дуже важливі. Коли за кожною такою амуніцією, кожним снарядом, кожною ракетою стоїть збережене життя. Ми високо це цінуємо. І Дякуємо за кожну одиницю цієї зброї. Сьогодні ми говорили про те, як ще розширити нашу оборону співпрацю. І третій пункт на сьогодні він для нас абсолютно історичний, потужний і мотиваційний. Це ще один крок на посилення повітряного щита України. Це F-16, літаки, які ми використаємо, щоб отримати тримати російських терористів подалі від українських міст і сил. Ми з Марком домовились. Що про, про кількість F-16, ми можемо про це говорити, які будуть надані Україні після тренування пілотів та інженерів. І щоразу, коли сили оборони і безпеки України переходили на новий вид. Зброї хаймарси, гарпуни, леопарди, петріоти. Ми відчували, що ця війна йде до завершення до завершення перемогою вільного народу, вільного українського народу. Е 16 неодмінно дадуть нову таку енергію, впевненості, нову мотивацію для і воїнів і для цивільного населення, і дадуть. Я впевнений новий результат для України і всієї Європи, і для мене честь сьогодні бути присутнім тут в цьому місці, де я впевнений, ніколи світ не забуде невинних жертв MH17 і, і повірте, Україна разом з вами, і ми не тільки співчуваємо ми Росії ніколи це. Точно не пробачимо. Дякую ще раз за таку важливу підтримку для нас. Слава Україні. Питання з один плюс Бо дуже важлива тема, хочеться почути відповідь українською. Скажіть, скільки буде літаків? Найголовніше наше запитання, і який термін навчання пілотів? Адже ми знаємо, що наших військових хвалять за те, як наскільки спритно вони сприймають інформацію? Можливо, це буде швидше ніж ми очікуємо. Дякую. Я думаю, що буде справедливо, якщо прем'єр-міністр Нідерландів відповість на це запитання. Я це буду робити англійською. На сьогодні Нідерланди мають 42 літаки F-16. З цих 42 ми маємо, нам потрібні літаки для тренування у Данії та Пізніше у Румунії, і ми а, збираємося надати оста, остаточно інші літаки, тобто я не можу сказати точно, але ми працюємо від а, ті точки, що ми маємо 42 тут в нашій країні. А але на тому фоні, про яке я розказав, щодо термінів зараз на наразі відбувається навчання мовне а, і а, у майбутньому якому скоріше розпочнеться військове навчання, а потім воно перейде до Румунії, тобто це буде робитися дуже швидко на якомога скоріше для того, щоб передати літаки в Україну. А тим чином ми маємо працювати над інфраструктурою, щоб ці літаки могли злетіти та сісти безпечно в Україні, і для цього потрібна інфраструктура. Для цього вже треба підготуватися, і всі процеси авторизації, які мають відбутися тим чином. А на відповідь на ваше запитання якомога скоріше з військовим навчанням ми розпочнемо. наступне запитання, будь ласка. Можна сказати, що після отримання F-16 піде як мінімум рік, ну принаймні півроку. Тож ви вже запитували про такі літаки вже півтора року, а й військові експерти все частіше кажуть, що ви отримаєте замало і за пізно озброєння, яке ви отримаєте для того, щоб продовжити боротьбу, що недостатньо є зброї для перемоги у війні. Водночас, ми чуємо критику, яка надходить щодо. Власне, контрнаступу, який відбувається у вашій країні, і також водночас ми чуємо все більше і більше, що люди питають про те, чи будете ви починати перемовини, чи сядете ви за стіл перемовин. Тож мені цікаво, наскільки вам це важко? Стільки запитань. Дякую вам за запитання. Перш за все. Сьогодні вперше прозвучала найголовніша домовленість, що окрім того, що Сполучені Штати ми вдячні, акцептували можливість отримання Україною літаків F-16. Сьогодні перший і НЕДЕЛЕНС перша країна, яка погодила передати Україні після тренування F-16. І ви перші я дуже вдячний. Я не хотів говорити про кількість. Марк сказав, що обговорюємо цифру 42, Але мені здається, що попереду у нас буде розмова ще з нашими колегами з Данії. І як сказав Марк, це спільне погодження на дати літаки Україні. Я думаю, буде справедливо говорити про кількість трішки пізніше. Тепер що стосується а, контрнаступу, що стосується контрнаступу, ви правильно кажете. Це контрнаступ. Ми наступаємо. Я вважаю, що це позитив. Я би не забував, що ми наступаємо вперед, і ми боремось не проти когось, а проти Російської Федерації. Ще вчора вона хотіла рік тому повністю нас знищити захопити, не вийшло. А зараз. У нас іде контрнаступ. Я знаю, що хочеться завжди швидше, що літаки можуть прискорити цей процес дуже сильно, що в небі домінує Російська Федерація, і що, окрім літаків, літаками ми не обмежимося. Ми говоримо про протиповітряну оборону, бо попереду зима. І ми розуміємо, що таке, як ніхто в світі, що таке зима без світла, і тому комплекс завдань. Комплекс, який нам потрібно вирішувати. Ми не збираємось відступати, і це гарні новини. Ми збираємось дотиснути Російську Федерацію, це друге. Третє: щодо, я не знаю про які домовленості десь говорять, про якийсь обмін чогось нашого на, на нашій території. У нас є один документ. У нас є формула миру. У нас є одне бажання мир. Ми сформулювали, як ми його бачимо. Ми готові до відкритої дискусії з колегами. Чим більше, тим краще для світу, щоб світ був на одній стороні, на стороні справедливого миру з повним відновленням територіальної цілісності України. І не забуваємо про справедливість. Я ми говоримо про MH17, ми, ну, ми не можемо такі речі. MH17, буча. Маріуполь і все таке не можна просто пробачати через те, що прийшов час, і хтось заспокоївся, і в Росії, напевно, думають, ну так вони там забудуть, і якось ми домовимось до питання справедливості, відновлення справедливості. Ми так просто не домовимось. Хтось повинен нести відповідальність, і ми знаємо прізвище цих людей. І тут я вдячний за роботу. І а, за роботу нашу з прокурором ханом з а, і з, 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 тем, з тим, що ми а, дійсно працюємо постійно і в постійному контакті. Лас кон. Останнє запитання ей Президент Зеленський, чи ви можете нам дати уяву про термін, і скільки пілотів буде навчатися, і як скільки вони можуть бути вже можуть працювати в українському небі? І пане Рюте, ви казали про умови передачі? Чи можете більше розповісти? Що Щодо умов, по перше, це дуже важливо навчати е, е, пілотів, а також щоб інфраструктурні умови були виконані е, також е, е, завершити процес авторизації е, з ухвалення і е, щоб це відбувалося паралельно. F-16 не зможуть допомогти е, військовим зусиллям е, е, негайно, але е, взагалі. Буде частиною оборонної системи України. Ми хочемо, щоб вони зробили пішли в експлуатацію якомога скоріше, тобто, військове навчання, ми сподіваємося, розпочне незабаром. Якомога скоріше у недалекому майбутньому, і ці літаки зможуть експлуатуватися вже згодом. Ми сподіваємося якомога скоріше. Тобто, не наступного місяця це неможливо, але незабаром ми сподіваємося після цього. Я думаю, що ви ваша відповідь була вичерпною. Я можу додати. Ти я не можу сказати, скільки пілотів є в Україні, бо я не хочу. Я хочу, щоб для Росії це було сюрпризом. Я не хочу, щоб вони підготувалися до цього сюрпризу. В будь-якому разі ми маємо політичне рішення. Ми знаємо, скільки літаків ми зможемо використовувати у майбутньому у скорішому майбутньому чи більш далекому. І досвід наших пілотів буде таким. Також треба підготувати інфраструктуру для літаків. Зараз тепер наші військові будуть над цим працювати, і я думаю. Що ми отримуємо ці відповіді незабаром. Дякую, дуже дякую всім і добрих вам вихідних.